Говорю з Ромою стосовно ночівлі з ним. Так, я вже підходжу до Роми. Ром, здорово.
Шо? Здорово. Что такое?
Так от я хочу поговорити.
Давай.
Ну, так от, я. Я тобі вже казав про ночівлю.
Ага.
Да. Так от, ти погоджуєшся на неї?
Да. Погоджую, а, а, сюся.
Так. Ну, коротше, це буде крейзі ніч, тому ти.
Для Кості крейзі ніч, для мене нет.
Для тебе ні, бо. Хоча на- для тебе може чуть-чуточку, але для мене. Але те, що якщо воно буде для тебе крейзі, навіть для тебе, то для мене це буде неймовірний крейзі. Ти не уявляєш, що в мене буде там.
Мі-мі-мі-мі.
А про всі детальності, а про всі детальності та чому ця ніч буде, ця ночівля буде крейзі, ви дізнаєтесь у наступному відео. Всім па-па, гарного вечора, слава Україні!